Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу вас привітати з наступившим роком, побажати вам миру та здоров'я. У нас, у тих людей, хто займається тваринництвом, утримує свиней, корів, птицю, чим опалювати приміщення, де стоїть дані тварини. Я хочу поділитися сьогодні з вами, як я вийшов з цієї ситуації, як поборов конденсат в приміщенні, де утримуються тварини. Може, кому пригодиться. Я взяв, колись купив багато років назад такого саморобного типу булер'янчика, марка нуль один, не знаю, наскільки він там кіловат. Це самоварний, самі хлопці зварили. Щоб не красти приміщення, хлопці, я бачу, ставлять по ютубі в свинарниках на низ. Я не хотів красти приміщення, площу, де можна поставити поросяток. Взяв його і приварив, як то кажуть, зверху на клітку на станкові. В стіні проковирав отвір, вивів комин туди з тієї сторони. І така штучка в мене стоїть вже багато років. Саме підкинув дров, гарно горать, заправляю його не, не часто, на ніч раз і зранку на цілий день. Воно собі тут тліє, доволі таке, я вам скажу, що гарячий метал. Йде конвекція повітря, конденсат, як зразу поставив, зразу пропав. Комфортна температура, свині собі їдять, патічки теж. Сьогодні обід там приїхав сипнути свіженької, свіженької сухої дерті, їдять тепленько. Хто думає, чим опалювати приміщення, я думаю, що це нормальний варіант. Ця пічка дров багато не їсть. З цих отворів шурує тепле гаряче повітря, проходить газообмін і конденсат автоматично подівся. При таких морозах, як зараз у нас на Хмельниччині, сьогодні було мінус шістнадцять і було по двадцять п'ять. Я думаю, що це ідеальний варіант для опалення даного приміщення. Можна угольника з арматурою прикріпив, щоб свині не скинули собі на голову, і зверху його приварив, і він собі і добре його і підкидати на рівні грудей, і чистити. Чищу рідко, раз в тиждень, і відразу золи виняв. Якраз йде хороша мінеральна підкормка для поросят. Вони її хрупають, як хороші цукерочки, корисно. Так що всім дякую за увагу, всім бажаю миру та здоров'я.